Чому в мене слово піраміда та вінір асоціюються? Я вам розкажу. Тому що до мене приходять пацієнти і кажуть: ви ж мені під вініри спилюєте зуби як під пірамідки? Звичайно ж ні. Зараз вам все покажемо. Класичне препарування під вініри. Ми маємо збережені бокові ділянки зубів, задню ділянку зубів. Ми тільки препаруємо вестибулярну поверхню та ріжучий край. І то в даному випадку тут стерті зубів, тому ми особливо нічого і не трогали, тільки вестибулярну поверхню. Чому? Тому що є тріщина на емалі. Ось так погляд зверху, ви бачите, що максимальна кількість своїх зубів збережена як і на іклах, так і на передніх різцях. Звісно ж, ми мінімально препаруємо зуби, але все має бути здоровий глузд. Адже емаль — це як крига, якщо вона має багато тріщин, до неї ми не зможемо нормально приклеїтись, тому в такому випадку ми забираємо верхній шар, залишаємо максимально своїх тканин, але враховуючи стан зубів, звичайно ж. Даний випадок показує те, що класичні вініри працюють ідеально, ми мінімально трогаємо тканин, і це не буде призводити до сильного дискомфорту.